Асланушка. І в мене перше питання про по котам, по тим вредним котикам.
Пропонував мені одружитися.
Навіть в Анталії, я думаю, все-таки трішки трусить. Просто ми не відчуваємо. Три, три, три бали – це взагалі не про що.
Ми не відчуваємо, так.
першого вересня ніколи не починається навчальний рік.
Ми купили на навчальний рік дитині. Переклад може бути триста-чотириста лір, але завірити його нотаріально це буде ще лір шістсот, мабуть.
Плюс ще шістсот лір.
Плюс шістсот, так.
Я чому запитую Юлі? Тому що вона перекладач професійний, можете звертатися до неї. І деколи запитують, а за скільки можна вивчити турецьку мову? Ви розумієте, так? Ну, е, лінгвіст і Юля практично на десять років молодша від мене, і я, яка, знаєте, не дуже знаю добре ніяку мову, так, десь там, десь там. Тому, звичайно, результат буде різний, але я їй дуже вдячна.